Обслуговані домкому більше 400 житлових будинків з прибудинковою територією вулиць 44-го кварталу та 20-го партз'їзду. За рік роботи працівники підприємства 100% оновили у підвалах розводки подачі гарячої та холодної води, центрального опалення і систем водовідведення. За рік це склало 8 тисяч погоних метрів труб. Щоправда, поважний вік будинків і систем ще не дає розслабитись люсарям-комунальникам. Якось по вулиці Ватутіна, 58. Вот мы заменили трубы, сделали пайку на горячую воду, теперь будем делать на холодную воду. Ну и, Естественно, у нас начинается опять то там потекло, то там побежало все. Но я хочу сказать, ребята: вот, вот этих слесарей, если их будут куда-то забирать, буду, как говорится, никогда их не отпущу. Настолько добросовестные хорошие люди, я им очень благодарна. Також спільно з підрядними організаціями Домкумівці замінили 27 тисяч квадратних метрів покрівлі. Ця робота продовжується паралельно з оновленням кабельної мережі в будинках. Кабельну продукцію ми замінили вже тисячі погонних метрів. Два дома Крапинівська 49 і Невська, 18, ми поміняли повністю 100% объйом систему енергоснабження. Ми продовжуємо займатися цією роботою. Ретельне прибирання прибудинкової території є також першочерговим завданням домкомівців сьогодні. Я обійшла свої участки, перевіряла придомову територію своїх дворників по закріпленим домам, Участки чисті, в надлежам стані за Этими жилыми домами по Кропивницкого 33-35 убирает дворник Федоренко Ольга Михайловна. На нее жалоб от жильцов жилых домов не поступает. Благодарности ей и в устной форме, и на диспетчера. Там, где жильцы были не удовлетворены объемами, их что-то смущало, мы делаем, делали и делаем в настоящий момент перезамеры придомовых территорий. А по максимуму мы еще будем заниматься подсыпкой. Тротуарів, там, де це в наших силах і в нашій компетенції, тобто зробити все, щоб жилець, приходя додому, чувствовав себе в комфорті, в уюті, в теплі. Нині управитель активно готується до нового опалювального сезону. Керівництво домкому дякує головам будинкових комітетів та мешканцям за розуміння і плідну співпрацю. Товариство з обмеженою відповідальністю житлосервіс КР обслуговує мешканців першого, другого та третього мікрорайонів східний, гірницький, сонячний та ювілейний, а також вулиць Спаська та співдружності. Підприємство надає свої послуги з середини 2013 року, і за цей порівняно невеликий термін вже зроблено чимало. С 1 ноября 2013 года на участке выполнено 19 ремонтов подъездов по улице Содружества, по Кузнецова, по Подбельского. И очень много сейчас выполняется работ по замене труб на полипропиленовые трубы. Это дает возможность выполнить большие объемы работ. Такие дома, как Сагайдачного 32А, Курчатова 38, Спасская 12, Спасская 20. 6, подбельского 10, подбельского 11 выполнены большие объемы по замене труб горячего водоснабжения и холодного водоснабжения. И э, запланировано очень много на апрель месяц. Особливу увагу фахівці підприємства приділяють консультаціям з мешканцями будинків, котрим надаються послуги. Правило, группа, значит, у нас, нас решаються вопроси по обслуживанию дому, по уборці при території. Дуже багато ініціативних таких груп у нас уже є, которые работають и очень серьезные задачи. Мы очень благодарны, так как мы увидели очень много проделанной работы. Вот на данный момент у нас ремонтируют подъезд 20 марта. Мы подали коллективное заявление подъездом и 24 го бригада маляров. Прибыла на работу и сейчас очень оперативно все делается. Была проделана работа на дому, сделан капитальный ремонт подъезда, замена канализационных труб, частичный ремонт крыши, хорошо обслуживают нас дворники, слесаря. Житлосервіскер не збирається збавляти обертів. Його фахівці запевняють, робитимуть усе для того, щоб і надалі надавати якісні послуги криворіжцям. «Об'єм роботи, дуже великий, але ми намагаємося виконувати свої задачі, рішать вопроси, ну і виполнять ті говорится, які необхідні по качественному обслуговуванню домов. З 1 лютого майже 300 багатоповерхівок, що розташовані в центральному міському районі, та більше 300 будинків на житломасиві південного гірничо-збагачувального комбінату, знаходяться на обслугованні у товариства Сіті Сервіс КР. А це означає, запевняє його дирекція, що у цих будинках відтепер буде тепло, чисто і затишно. В первую очередь мы обращали внимание на те дома, где аварийная ситуация. Чтобы пока идет отопительный сезон, люди не оставались без тепла, без электроэнергии. Где нужно было выполнить замены задвижек, мы выполняли. Сейчас в общей сложности у нас заменено около 1500 метров погонных труб. Это холодная горячая канализационная трубка, 133 единицы запорной арматуры. 44 чотири метри електричних сіті також виполняється сі час. Ми к выполнению ремонту межпанельных міжпанельних это уже почти тисяча метрів. Буквально за дві недели ми сделали. наступного тижня. співробітники підприємства планують розпочати ремонти покрівель. А поки що задовольняють заяви городян з приводу інших проблемних питань. Так, наприклад, за адресою Купріна, 3 швидкими темпами планують оновити мережі трубопроводу. Зараз починається підготовка життя к зими. планується заміна ще запорної арматури на домі, трубопроводу центральне отоплення виконання міжпанельних швів, Планірується крові, тобто по заявленням жильцов. Які заявлення, все це буде виконуватися. На сьогоднішній момент заявлення у нас є, включені в графік, виконання роботи. В числі інших проблемних питань в обслуговуванні помешкань та прибудинкових територій залишається відновлення міжпанельних швів. Особливо багато заяв від мешканців надходить на території Інгулецького району, розповідають співробітники сіті сервісу. Так на сьогодні від Інгульчан вже існує 17 заяв з цього приводу. Надавачі послуг відреагували швидко. Зараз виконуються ремонтні роботи за адресою Мануїльського 11. і найближчим часом тут планують відновити міжпанельні шви ще на чотирьох будинках. Здесь у нас задействована подрядническая фирма, которая выполняет данные работы для нашей фирмы. Делают они качественно, добросовестно. На данном доме сейчас запланировано 4 квартиры. Ну, потом в дальнейшем будем продолжать делать ремонтные, ну, ремонтные работы по швам и по дальшим квартирам, по обращению жильцов. Зараз підприємство працює за тими ж тарифами, що були встановлені ще в 2011 році. Тому городянам хвилюватися, що їх нарахування за надані послуги збільшаться найближчим часом не варто. Запевнило нас керівництво сіті сервісу. І з будь-яких питань, що виникають у мешканців, тут завжди готові детально відповісти. Центральний офіс знаходиться на Харитонова, 9А. Також у нас є участок на Карачунах. Погрібняка 20 і на його мирного 18. Ми для удобства наших жильців на кожному під'їзді розклеє листовки з інформаційними контактами. Не только нашими, а й міста. Тобто кожен може... Увидеть, посмотреть и перезвонить. Телефон нашей горячей линии нашего предприятия 92 58 35. По нему можно звонить, и это приемное секретарь обязательно переключить на меня или на главного инженера. По максимуму мы будем удовлетворять пожелания жильцов.